Всім привітики! Сьогодні в нас така тема «Ваші вороги». Ваші вороги, що происходить за вашою спиною, і ви цього не знаєте. Будемо дивитися сьогодні на ворогів. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Працюю я одна, ніяких помічників абсолютно в мене немає. Номери телефонів ви можете знайти під кожним відео або в шапці профілю. Ну, будемо розпочинати, дивимося. Ваші вороги. Ваші вороги. Сьогодні, дивіться, бачите, отака у нас колода. Дивимося на ваших ворогів. Ваші вороги. Ваші вороги. Дивимося. М-м, я вам скажу так, тут не один ворог. Може навіть бути не один ворог. Знаєте, таке враження, як на даний час в вашому житті роблять розрушення, щоб ви не мали стабільності в своєму житті. Да? Хтось вас конкретно вирішив пошатнути. Конкретно вирішив пошатнути, і я скажу, ну більше образ іде все-таки мені жіночий. Яка жінка своїми розмовами, своїми діями, через конкретні якісь обмани, ця жінка вас підшатнула, я б скажу так, ваше життя. От що я бачу на даний час. У вас є конкретний ворог. Хто ця? Хто ця людина? Давайте подивимося хоча б, хто вона. Хто вона? Ну, жінка. Жінка, жінка, в якої є діти. Мужчина може бути. Ну, мужчина з мужчиною якимось як стоїть на відстані. Ну, така ось жінка. Ну, зараз давайте будемо дивитися, будемо розбиратися. Но ворог у нас жінка, яка на даний момент підшатнула ваше життя, ваш шлях, вашу дорогу своїми розмовами, неіскренністю, ну, неіскрення вона своїми розмовами, і може десь якісь розговори за вас вела, да? Може від вас якісь люди відмовилися, або якось, знаєте, почали по-іншому до вас ставитися, але вона вас так підшатнула, що на даний момент ви втратили в своєму житті стабільність. Хлопчики і дівчатка, ще раз кажу, розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть під коментарями. Давайте будемо далі дивитися і розбиратися. Будемо дивитися і розбиратися. Ну, женщина. Женщина, яка сидить, да, вона на троні, з мечом сидить.
Ви, я скажу, може, якийсь період часу за цієї жінки, знаєте, може, в якихось ілюзіях були, може, вже вона вас навіть в вашому житті предавала, да? Якесь предательство вже було, ви все одно якось надіялися, що ця людина може змінитися, що для неї можна дати шанс. Ну, це якась близька людина. Це не дальня людина, це близька людина, для якої ви довіряли. Може, ви для неї навіть чимось допомагали. Ну, ви конкретно стояли в ілюзіях. У вас були закриті просто очі на цю жінку. У вас зараз на даний момент в вашому житті сльози із-за цієї дами. Ну, це близька людина. Близька людина. М. Да. Знаєте, я скажу, людина, яка має дві маски. Вроді би вона і ангел, а з другої сторони вона виходить як і демон. Я скажу так, в собственному домі вона перевернула повністю абсолютно все. Зробила вам розрушення і е, зацепила не тільки собственний ваш дом, знаєте, а може якихось і людей, з якими ви спілкувалися, да? Там, не знаю, ну, може по родині, там якісь родинні зв'язки, ну вона прямо зацепила всіх вокруг і зробила вам просто розрушення. Людина має два обличчя. Два обличчя. Ну, не можна для такої людини довіряти. Ну, ця людина вхожа в ваш дом. І я вам скажу, що від цієї людини вам ще в скорому времени будуть якісь бумаги. Бумаги такі, що ви прямо, навірно, у вас такий взрыв станеться в голові, що ви просто будете в шоці, що як, наскільки можна бути такою паршивою людиною, щоб отак перевернути вас з ніг на голову. Ну, тут вийшла конкретна дама. То я не бачу тут не мужчин ворога, тут вийшла дама, дама близька вам, і для якої ви, може, якийсь період часу щось допомагали, старалися, но вона на даний момент, знаєте, я кажу, убрала стабільність з вашого життя. Просто убрала стабільність. Хорошо. Хорошо, дивимося далі. Да, конечно, неприятна така історія, навіть, знаєте, я таку дивлюсь, розкладую, ну, неприятна історія. Ви насправді тут вложувалися, в людину допомагали, а вона так, ну, наскільки паскудно з вами поступила. М-м. А ви інтересна жінка. Я вам скажу, мене навіть на даний момент може людина дивитися, яка має силу, може вас тяне до природи, да? Ну ви якось, може, звертаєтесь до свого роду, навіть тарологи може проскочити, що от дивляться хтось мене з таких, що навіть карти в руки берете. Ну я скажу так, Ви відкрита людина. Наскільки були відкритою людиною, що вас, ви просто не бачили. Не бачили, були сліпі і закриті, що вас наскільки пошатнули. Пошатнули і пошатнула близька людина. Но Верховна Жриця, я скажу, що вона сильна жінка, знаюча жінка. Карта мира, ну, я би вам не радила з цією дамою надалі мати якісь зв'язки і спілкування. Ну, вирішувати вам. Вирішувати вам, звісно. Але, ну, щось ця дама получилася сильніша. Ой, щось чотири карти вийшло. Щось вийшло чотири карти. Ага. А ви знаєте свого ворога? Ви знаєте свого ворога, тому що цей, ця дама вже вам наносила удари в ваше життя. Ви були в підвішеному стані, але ви вже зверталися навіть до когось. Може, самі в тайні щось робили. Ну, я бачу, що тут зверталися за допомогою до знаючих людей. Знаєте, щоб вас просто захистили. Захистили, бо ви вже відчували. Може, багато хто навіть, знаєте, мав сильний страх в собственному домі, або навіть якісь там шаги чули в домі, ну, прямо от ви чогось як боялися. Ну, підвісила вона вас конкретно. Ну, ви від неї вже захищалися, від цієї дами. Захищалися. Захищалися і знову пустили в своє життя. Так, давайте подивимося, чи будуть якісь шаги, дії від цієї дами, да? Від цього ворога, який у нас сьогодні вийшов на розклад, чи будуть якісь дії з її сторони, чи будуть якісь дії? Дії будуть. Я вам скажу, в скорому времени вона, знаєте як, покаже своє обличчя, хто вона насправді така. В скорому времени вона на вас буде прямо нападати. Нападати з мечом і буде, знаєте як, розрушення вам робити. Ви будете оберігатися від цієї. Хоч ви будете трішки, знаєте, як сказати, не з цією силою, але ви будете оберігатися прямо від неї. Вона від вас буде не то, що требувати щось, вона просто, знаєте як, таке враження, як вона вас хоче е, за якусь обіду, може, навіть поставити просто на місце. Ну, чесно сказати, я не бачу, щоб ви щось поганого для цієї дами зробили. Ви, в принципі, йшли своїм шляхом, сильна жінка, тут і вложувалися, і помагали, відкрита, щира, я вам скажу, навіть вас люди поважають, розумієте? І тут вас, ну, так просто напали, <laughs> напали на вас і напали з усіх сторін. Розрушила вона вас, я вам кажу, навіть на даний момент від вас можуть відмовлятися й люди. Просто відмовлятися.
Вам треба трошки вийти з своїх цих ілюзій. Я вам скажу так, ви будете оберігатися, що у вас будуть такі конфлікти з людиною, прямі якісь розмови, неприятності. Крім того, ви будете магічно ще е, оберігатися від цієї людини. Оберігатись будете від цієї людини, щоб не втратити своє щастя, свій кубик в своєму житті. Розумієте? Вона у вас просто хоче по наказанню щось забрати, а в неї не вийде цього, бо ви сильніша. І я вам скажу, що ви будете захищатися, ну, ви будете з кимось як в парі працювати. Тут буде не одна людина, тут прямо, от бачите, іде така скупчення людей, мастерові, будете боротися з цією людиною, але ви все одно будете переможцем. Все одно будете переможцем. Бо ви верховна жриця, тайна жриця, понімаєте, яка має силу, яка має захист роду. Е, тобто під покровительством ангелів ходите, хто може сильний захист десь робив має. Ви сильніша цієї особи. Но після цього нападіння її ви будете ще до когось звертатися і ви будете оберігати себе. Оберігати просто себе і не то, що тільки себе, а, навірно, свій собственний дом і своє життя, своїх рідних, близьких людей. Ну, отак іде. Ну, паршивка, конкретна паршивка. Mm-hmm. Да. Що то, знаєте, в мене таке, хлопці, дівчата, в мене таке враження, знаєте, як тут конкретно виходить магія і будете, і будете боротися просто з чорною силою. Тут будуть якісь і заговори, тут будуть якісь, я б сказала, навіть обряди будуть робитися. Вона буде на вас кидати, ви будете захищатися від неї. Но ви будете на той момент не самі. І я вам скажу, людина перша, яка вам прийде, прямо така, знаєте, от ви подумаєте за ту людину, можу я там на неї розраховувати, допоможе вона мені чи ні? Ця людина вам допоможе. Ця допоможе людина. Навіть якщо ви думаєте, що вже всі від вас відмовилися, що вас розрушили, повірте мені, ця людина відмов... ця людина вам допоможе. Вона якась близька. Близька якась людина біля вас. Вона допоможе і вона захистить прямо вас. Ну, давайте подивимося, чим закінчиться це все. Давайте візьмемо, значить, ще одну колоду. Давайте візьмемо ще тоді одну колоду, тому що бачу, діло дуже щось нехороше. Давайте це візьмемо. Давайте подивимося, чим це все закінчиться у вас з вашим ворогом. Чим це все закінчиться? А ви переможете. Ви мудра людина, сильна людина. Знаєте, я вам скажу, з вашого трону <laughs> вас ніхто ніколи не пошатне. Но буде вам хтось цьому допомагати. Да. Буває і таке, я скажу, і верховну жрицю можуть пошатнути, вдарити сильно. Але ви все одно, ви, ви переможете цю людину. Ви переможете цю людину.
Що буде з нею? Що буде з нею? Я вам скажу так, вона не доб'ється, ні, нічого не доб'ється. Ви її наскільки поставите на місце, закриєте, ви її просто виведете, я б сказала так, на чисту воду. Вона буде мати дуже великі неприємності. І те, що вона собі запланувала, вона в житті буде мати розрушення. Ну ви її поставите на місце. От такі, хлопці, дівчата, сьогодні в нас був розклад дуже цікавий. Прямо, якщо чесно сказати, я, мабуть, сьогодні сама трошки в шоці від цієї ситуації. В кого як буде резонувати, пишіть в коментарях. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Вайбер, Телеграм. Всім до побачення!